Діти, доброго дня! Бажаю здоров'я всім я! Щоб гарний настрій був у всіх. Хвороби ми здолали всі. А що означає бути здоровим? Я впевнена, у кожного з вас буде своя відповідь на це питання. Кожний сам уявляє собі, якою повинна бути здорова людина. І це зовсім не про те, про що ти подумав і що зараз бачиш на екрані. Здорова людина – це людина, у якої відсутні хвороби, яка веде активний спосіб життя, дотримується розпорядку дня, вживає тільки корисну їжу, а також фрукти та овочі, і не має жодної шкідливої звички. Іншими словами, це сказати, просто ця людина веде здоровий спосіб життя. Як хочеться бути здоровим завжди. Але це ж можливо. І все залежить тільки від нас. Давайте пограємо у гру добавлянку, яка так і називається «Щоб здоров'я добре мати». Я почну, а ти допомагай. Слово правильне вживай. І так, починаємо. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати. Кожний ранок обливатись і зарядкою займатись. У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти і спати. Добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, їсти каші, молоко, сметану, і тоді здоровим станеш. Будете це все робити, перестанете хворіти. Правильно!
Дітки, бажаю вам міцного здоров'я! Ви молодці! Тепер здоровими будете ви!